Не знаю. Тільки пісню я, я знаю, яка в мене улюблена.
А можеш заспівати?
Да. Дівчинка веснянка по землі пройшла, залишила зранку мокрий слід вона. Кап-кап-кап бурульки капають свинят, цінь-цінь-цінь струмочки весело дзвенять. Дівчинка веснянка у садок зайшла, гілочки маленькі ніжно обняла. Цінь-цінь-цінь синичка весело співа, чіп-чіп-чіп горобчик і допомага.
Який твій улюблений співак?
Мені співати про пісеньку, коли я йду в школу.
А можеш заспівати її?
Так. Ра... Рано, ранесенько стане, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, пойду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Який твій улюблений співак?
Наталія Май.
А ти знаєш якусь її пісеньку?
Угу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає і букварик.
А можеш букварик нам заспівати?
Добре. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста, рано вчитись допоможе, книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, то не пропаде.
Який твій улюблений співак?
Mm. Перший дзвоник.
А ще якусь пісеньку знаєш?
Да.
А можеш заспівати?
Да. Mm. Що тільки цей кусок. Чути гаєм у садку, ниє пишне свято, пробуджає наш садок, школу дошкільняток з квітами ми усі. І так гарно врані, тільки шкода, що для нас свято це осталь.
Не у дитячому садку дружно ми зростали, вчили віршики, таночки, пісеньки співали. А тепер час настав, всім нам посміх... Ой. Всім. М, Забулась.
А ти любиш співати?
Да.
А за що ти любиш співання?
М,
А ти хочеш стати співачкою, коли виростеш?
Я не знаю.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Я хочу стати феєю.
І що ти будеш робити?
Літати.
У тебе є улюблений співак?
Да.
А хто саме?
Кон... Киця.
А можеш заспівати щось? Взагалі нічого не знаєш? Жодної пісеньки не знаєш? А ти не любиш співати?
Люблю, тільки я не знаю.